Остерігайтеся токсичних людей з низьким інтелектом, які ставлять соціальне визнання вище за духовну відповідність і для котрих схвалення інших людей важливіше за внутрішню мудрість. Завжди є вибір, але завжди є і ціна, яку доведеться заплатити за цей вибір. В роботі намагайтеся мислити та діяти позитивно, і вам напевно сподобаються результати. Здоров'я. Приділіть час розслабляючим процедурам, класичній музиці, і ви здивуєтесь, наскільки це благотворно позначиться на вашій нервовій системі. Несподіванки. Спогади про колишні поразки та неприємності можуть бути перенесені на нинішню ситуацію. Витягніть уроки з минулого, але не допускайте, аби такі спогади переростали в страх. Це запорука успіху. Відносини. Підвищене прагнення до гармонії та ніжності зближає вас та вашу близьку людину. Сімейне життя протікає гармонійно та щасливо. Мотивація тижня – спокуса та залежність, золоті в'язниці. І обидві вони під контролем диявола. Можна зробити вибір для себе і бути вільним, а можна наважитися і прожити життя як раб. Цитата. «Бути вічним учнем так само непродуктивно, як і бути вічним вчителем». Афоризм. Математика – це єдиний досконалий метод водити самого себе за ніс. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, рашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!